Обурені суботнім штурмом будівлі облдержадміністрації, вінничани виступили проти погромів та провокацій у місті. У відповідь на створення ВНР та обрання народного губернатора городяни вийшли маршем проти сепаратизму.
Проти тих подій, які відбувалися в суботу, в неділю. Ми за те, щоб в Вінниці був порядок, ми за те, щоб в Вінниці був спокій і щоб ніякі молодики не зробили те, що в Слов'янську.
Ми не хочемо Донбасу у нас.
Щоб не було тут нас свавілля.
Там що починалось? За народовладдя, за більші права регіональні, за те, щоб почули Донбас. А чим кінчилось? Оте саме і в нас буде.
Обов'язково на бочку меду є ложка дьогтю. І от тих два-три чоловіка, котрі виступають проти, вони бентежать остальний народ.
Хочемо вже миру і спокою. Вже припинення цього всього безпреділа, що вже є тут.
Люди об 11-й почали збиратись на площі Шевченка. Усі за мир, спокій і законність та проти самовільного захоплення влади.
Ситуація, яка склалася в області, вона дуже хитка насправді. Хитка тільки через те, що група людей, яка вважає, що вони вся громада Вінниці, всього Поділля, беруть право на себе керувати всім абсолютно процесом.
Більше 1500 людей єдиною колоною рушили центральною вулицею міста. А в цей час до міліції з інтервалом у півгодини надійшло два повідомлення про замінування будівель міської ради та облдержадміністрації. Аноніми попередили, вибухівка спрацює через 40 хвилин. За словами міліціонерів, дзвінки були схожі. Згодом виявилося, що це хибна тривога. Евакуйовані через загрозу вибуху працівники мерії приєднались до учасників мітингу. Біля облдерж на них чекало декілька десятків прихильників суботніх подій. Мітинг проти сепаратизму вінничани продовжили на площі Героїв Небесної Сотні. Свою думку про суботнє захоплення приміщення ОДА висловили громадські активісти та влада.
Сьогодні говорять про якогось народного губернатора, а вінничани підтримують того народного губернатора. Міська рада і я, як виконуючий обов'язки міського голови, заявляємо офіційно, що ми збережемо в місті порядок в рамках чинного законодавства. Ми обурені і застосуємо всі дії щодо Унеможливлення будь-яких заворушень на території міста Вінниці.
Будь ласка, давайте гуртуватися. Всі питання можна вирішувати в правовому полі. Ми ж ідемо, ми дотримуємося європейських стандартів. У нас є закон, чинне законодавство, згідно якого ми можемо вирішувати абсолютно всі запитання, всі питання, абсолютно все відкрите, влада в нас доступна, не потрібно громити. І ще мене дуже обурює, що кілька чоловік висловлюють свою позицію від громади міста Вінниці. Я заявляю чітко, що громада міста Вінниці дуже велика і набагато більше, ніж кілька осіб, які взяли на себе цю роль висвітлювати позицію громади.
Якщо є декілька таких людей, які хочуть визнати свого губернатора, які хочуть, вибачте мене, до влади, то хай вони поїдуть в АТО і покажуть, як потрібно захищати честь держави.
Командир батальйону «Айдар» і водночас народний депутат Сергій Мельничук повідомив, для врегулювання ситуації було створено робочу групу. До неї увійшли представники влади, громадських організацій, автомайдану та самооборони.
Зараз буде прийнято 4 пропозиції і будуть озвучені вам тут чи в іншому місці, але це все буде озвучено, ви все почуєте. Завтра я їду на чергову сесію Верховної Ради, я це все викладу там. І надалі цей інцидент, який вийшов, от, він має розслідуватись, тому що не має бути ніяких народних губернаторів.
Учасники мітингу ухвалили резолюцію звернення до президента, прем'єр-міністра, голови Верховної Ради, генерального прокурора та голови СБУ. Вимагають розпуску Вінницької обласної ради, розслідування подій та притягнення винних до відповідальності. Тетяна Орлова, Лариса Бондар, Володимир Гірявенко, Вадим Інжиєвський. Новини, телеканал ВІТА.